З бюлетенями та у супроводі озброєних військових РФ. Так у Енергодарі розпочався псевдореферендум. Троє колаборантів розносять руський мир прямо по квартирах.
Очевидно, що український Енергодар таким гостям не радіє. Порожні вулиці, замкнуті квартири. Разом з тим вже надходить інформація від тих, кому таки не пощастило зустрітися з комісією особисто. Люди розповідають, як озброєний російський військовий дулом автомата тицяв у папірець і красномовно показував, де саме потрібно поставити галочку.
Тим часом у Мелітополі виборчу дільницю без жодного голосуючого відвідав особисто князь Потьомкін.
Участие в историческом референдуме принял и сам светлейший князь Григорий Александрович Потемкин Таврический, государственный деятель, создатель Черноморского военного флота и его первый главноначальствующий генерал-фельдмаршал.
Більше того, він ще й проголосував. Роль князя довірили виконувати місцевому тамаді-колаборанту Віктору Кривородьку, який при окупаційній владі став начальником управління культури.
Именно он основал Екатеринослав, Херсон, Севастополь, Николаев. А в 1784 году, будучи генерал-губернатором Новороссии, главный город Мелитополь.
У демонстративному голосуванні взяв участь і так званий гауляйтер Володимир Рогов. Він заповнив бюлетень, і псевдокомісія зарахувала його голос.
Ну, с Богом. Мы возвращаемся домой уже окончательно.
Бывший СССР.
Проте в реальності картина голосування зовсім інша. Окупанти змушують робити вибір на свою користь. За словами чинного міського голови Мелітополя, до Кабміну вже передали список з 58 керівників так званих виборчкомів для застосування економічних санкцій.
Рашисти заходять в будинок, в який не стучаться, якщо бачать, що люди є вдома. Заходять, садяться і заставляють голосувати. Їм не важливо, скільки людей зараз є вдома, вони просто по кількості прописаних дають бюлетені та заставляють проголосувати. Також людей зараз ловлять просто на вулиці, просто на ринку, для того, щоб хоч якось виконати ті норми, які їм поставило їхнє фейкове керівництво.
У Запоріжжі щодо псевдореферендумів чітка позиція: усі наші території не віддамо та будемо боротися надалі за кожен сантиметр рідної землі.
Проведення псевдореферендумів на території нашого козацького краю є абсолютно незаконним. Вони суперечать і міжнародним правовим нормам, і Конституції України, і європейським цінностям, і більше того, вони є проявом цинічної неповаги до суверенітету, цілісності та непорушності кордонів нашої країни.
Наразі у Запорізькій міській раді вже підготували проект звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ, Європарламенту та Ради безпеки ООН про невизнання псевдореферендумів та їхніх результатів на тимчасово окупованих територіях області. І поки світ засуджує незаконне привласнення наших територій, Україна продовжує боротися за свободу та незалежність кожного дня. Артур Туркін, телеканал МТМ.